Вітаю вас на четвертому модулі, де ми будемо відкривати вашу енергію. Вона у вас є, але вона може бути заблокована, наприклад, негативними переконаннями, уявними і реальними, тому що реальні переконання, перешкоди також в нас є. І нам важливо з цим впоратись, тому що коли ми це подолаємо, реальні і уявні бар'єри, тоді ми відкриваємо потік енергії. Тобто це джерело стає ширшим. Ви навчитесь керувати своїм психоемоційним станом, і це допоможе вам здобути таку впевненість в собі, яка обов'язково принесе свої рясні результати. Ви зможете здійснити потужний вплив на свої цілі, використавши резерви вашого мозку. Дізнаєтесь, як максимально ефективно використати свою дофамінову систему для того, щоб вполювати свої цілі. Що таке дофамінова система? Це наш внутрішній стан. І ви навчитесь формувати в себе такі стани, які вам будуть допомагати. І таких станів буде досить багато, і ви далі протягом свого життя будете збирати ці стани і будете їх проживати. Я вас навчу, як це правильно робити, щоб це були такі ваші потужні інструменти не тільки задля вашої цілі, а ще, в принципі, це покращить ваше життя, якість вашого життя. У нас дійсно є багато переконань, які обмежують рух до нашого добробуту. І ще є такі переконання, які не дають нам змогу закріпитися в цьому добробуті. Це можуть бути переконання, які стосуються, якими ми маємо бути, якими навичками ми маємо володіти. Переконання щодо нашого оточення, хто ці люди, теж які вони мають бути. Бувають навіть певні міфи, в які ми віримо, які вже давно спростувала наука і дослідження. Звідки беруться ці переконання? Звичайно, вони беруться із нашого дитинства. Коли щось казали про нас, нам наші батьки, бабусі, дідусі, якісь дорослі в садочку, в школі, в інституті. Також ми набуваємо негативних переконань вже в процесі життя, коли зіштовхуємось з якимось негативним досвідом, неправильно його аналізуємо і інтерпретуємо. Але найпотужніші переконання, вони завжди приходять до нас із дитинства.
Ось таке переконання. І тоді доросла людина впадає в дитячу позицію, тобто виключає своє мислення. Наприклад, коли батьки або вчителі, або дорослі кажуть дитині: «Боже, ти що, не можеш вирішити цю задачу?» З'являється думка, що я якась дурна, тупа або дурний. Тобто узагальнюється. В мене нема здатності до математики. І це, звичайно, неправда, тому що до кожної людини, до кожного типажу є свій підхід. І коли освітня система володіла би знанням, як знаходити підхід до кожного типу, і були би створені умови для навчання, то, звичайно, було би менше дітей, які би думали про себе, що вони не здатні опанувати таку науку, як математика. Але, звичайно, ті діти, в яких є схильність до математики, вони цікавляться математикою, вона їм подобається, тому вони можуть більше часу приділяти математиці. А якщо немає цієї цікавості, і якщо є ще переконання, то воно працює як пророцтво, що само реалізується. Коли дитина чує від батьків, що гроші на деревах не ростуть, тоді вона думає, я не здатна заробляти великі гроші. А коли кажуть, ти хоч щось можеш зробити як слід, тоді дитина думає, що я ні на що не здатна, тому і не треба старатися, і не треба починати. Краще нічого не робити і не хотіти щось робити. Тоді дитина каже, а мені пофіг, я нічого не хочу, я нічого не буду. А насправді у неї нема віри в те, що вона здатна, здатна на більше. Не смій нічого лишати в тарілці, он є діти, які голодують. Тоді дитина думає, що я маю їсти все, що мені дають, навіть якщо мені не подобається. Тоді людина їсть не тільки їжу, але вона згоджується на ті ситуації, на ті пропозиції, які їй не цікаві, невигодні. Тому що так сказала старша людина, вона краще знає, немає дорослої позиції. Сиди тихо, дітей має бути не видно і не чути.
І дитина думає, щоб мене любили, я маю бути тихим, не висовуватись, не випендрюватись і бути ніким по життю. Навіть якщо я щось знаю, навіть якщо я щось хочу, я не буду проявлятися. Я буду тихим і сховаюся десь у печері, щоб мене ніхто не знав. Хоча в мене можуть бути дуже класні ідеї, хоча я міг би проявитися у цьому житті і принести користь. Але тихо, тихо, бо не можна проявлятися. Боже, мені б твої проблеми, якась несенітниця. Вітаю вас із психосоматикою, тому що людина не проявляє свої страждання, вона їх замовчує, приховує і внутрішньо себе руйнує. Веди себе пристойно. Не можна бути цікавою, сексуальною, радісною. Я пристойна дівчинка і трошки сумна. А наша задача – вийти в дорослу позицію, і ми будемо цьому вчитися і практикувати, щоб ви могли зупиняти оцю ситуацію, ці інтроекти, і виходити з дитячої позиції у таку дорослу тьотю, яка знає, яка може, яка аналізує. Або дядю. Він дорослий, він не маленький, він знає, що сказати. Він може зупинити ці інтроекти, тому що він великий, а інтроект маленький, він здається тільки великим і страшним. А насправді фігура дорослого більша за цей інтроект. Нам важливо виділити із всього багатоголосся конструктивного критика і демона. Конструктивний критик – це важлива конструкція, це наш досвід, це наші знання. У нього якісний аналіз і гострий розум. Він допомагає нам виявити помилку, проаналізувати її і знати, що в подібній ситуації у майбутньому важливо зробити. І демон – це жорсткий критик. Він показує у нашій голові фільми про наші невдачі, які трапились, або ті, які він вважає, трапляться із нами. Він безапеляційний критик. Він доводить, що ви ніхто і звати вас ніяк. Яка ти страшна, фу, а тупа як курка.
Ні, це не для тебе. Ти не для щастя народилась. Ти не маєш права. Це не для тебе. Поклади на місце. Ти бачиш, що вона захотіла. Все тільки для себе, егоїстка. Ти не заслуговуєш на краще. В тебе не вийде. Ну і так далі. Ваша задача зараз сісти і написати ці негативні переконання, ці образи, які у вас виникають в голові, фільми, голоси, які говорять щось негативне. Особливо, коли ви думаєте про вашу мету. Сядьте і послухайте, а які негативні переконання щодо вашої мети є у цього інтроекта. І далі ми продовжимо. Ставте відео на паузу. А тепер уявіть, що хтось зі сторони говорить вам ці переконання. У тебе недостатньо досвіду, ти це не зможеш, ти недостатньо зробила або зробив. І це важливо, що хтось говорить. Це наче така гра. Тому що якщо автором негативних переконань є я, то я спрямовую вектор агресії тоді на себе. А цього не можна робити, бо це саморуйнування, це аутоагресія. І важливо нам когось уявити і пограти в цю гру, що ми відповідаємо комусь. Це хтось нас змушує повірити, що у нас не вийде, що ми недостатньо зробили, що ми чогось не знаємо, у нас немає навичок, ми не так виглядаємо, нас не так публіка сприймає, і що можна на цьому поставити крапку. І дійсно не може взятися така кількість спаму у нашій голові. Десь ми це переконання почули, можливо, щось побачили, десь почули, як хтось комусь щось говорить і взяли собі. Буває таке, що ми щось дізнались із свого досвіду про себе. Але ми просто не навчилися себе підтримувати, можливо, ми не навчилися аналізувати і робити так, щоб здобувати інший якийсь досвід. Просто тут потрібно поправити цю конструкцію і все. А ось такі жорсткі якісь переконання, це ми десь взяли, десь ми їх почули, саме почули в цій дитячій позиції. Або в дорослому житті, коли хтось вас критикував, ви заходили психологічно в дитячу позицію і сприймали як дитина. Коли інтроект вам каже, у тебе недостатньо досвіду, то що він цим хоче сказати? Подумайте.
А хоче він сказати, якщо у тебе недостатньо досвіду, тому не роби. І включається що? Прокрастинація, немає сил, немає енергії. І важливо йому відповісти із дорослої позиції. Саме зараз гарний час, щоб цьому навчитися, тому я продовжую. Ти не маєш навичок виступати на камеру. От зараз в мене є нагода цьому вчитися, тому я продовжую. Щоб щось у тебе вийшло, тобі потрібно мати досвід десять-п'ятнадцять років. А от і перевіримо, скільки років мені потрібно, тому я продовжую. У тебе мало якісних фото, тому ти не можеш написати пост і викласти в соцмережах. О, це крута нагода для того, щоб зробити фотосесію. У тебе немає харизми, зато є шанс її здобути. Тому я продовжую. Ти недостойна на краще. Я буду вчитися підтримувати себе. Дякую, що нагадав, з чим мені потрібно працювати. Ти не знаєш, як вести вдалий бізнес і писати круті проекти. Зате я знаю, як мені буде добре, коли я цього навчусь. Тому я продовжую діяти, щоб мій бізнес у мене був, щоб я його матеріалізувала. Зрозуміли, що тільки що відбулося? І вам важливо пограти в цю гру. У вас є чарівне слово «тому я продовжую». Тому я буду вчитися. Дякую тобі. Я тепер знаю, що мені потрібно. Ще є круте допоміжне слово «зате». В тебе немає освіти. Зате є інтерес її здобути, тому я йду, здобуваю, тобто продовжую. Продовжую – це головне слово. Я дію, продовжую, тому йду навчатися, тому йду робити. Те, що стосується дії, це дієслово. А далі допоміжне – це зато. Тоді я йду вчитися. Дякую тобі, що підказав, що мені потрібно. Це додаткові такі слова, які ви говорите своєму інтроекту. Після цієї прикольної гри подивіться на свої негативні переконання. І напишіть список, і на початку до кожного речення додавайте питання «як».
Як мені написати пост для Instagram? Як мені зняти привабливий рілс? Як мені написати якісний тренінг, який допоможе людям прокачати важливі навички? І у вас є тепер список, що важливо вам робити. І можете співвіднести цей список з вашими цілями, тому що він дійсно має співвідноситись. Або додайте те, що, можливо, ви не врахували. Ви вже переконалися, що ці негативні інтроекти тотальні і агресивні. Вони на корені нас рублять і не дають можливості розвиватися, тому що вони диктують нам, як нам треба робити, як нам себе відчувати. Я недостойна, я не маю хотіти щось кращого, мені має бути соромно, я маю сумувати, я маю злитися, я маю бачити, що в інших щось виходить, вони досягають своїх результатів, а я сумую, я злюсь, що я якась не така. Тобто тут і дія, і наш внутрішній стан. А ми маємо створити свої такі допомагаючі інтроекти, які будуть нам диктувати модель поведінки, які будуть розвивати нашу силу волі, щоб досягати того, що ми хочемо. І далі, на наступному кроці, ми з вами будемо працювати з внутрішнім станом. Коли ви зможете відчувати те, що вам буде потрібно, ви самостійно, як майстер, будете обирати важливий для вас психоемоційний стан. І якщо ми цього не зробимо, то ці негативні інтроекти стають нашими пророцтвами, тому що вони нам диктують якусь дію. І ми будуємо цей такий негативний сценарій. І це називається пророцтва, що самореалізуються. Але ми можемо написати той сценарій, який буде нас влаштовувати, який зробить нас щасливими. А для цього нам потрібні янгольські крила. Це наш конструктивний янгол. Це провідник в світ розвитку. Це така позиція, яка нас завжди підтримує, несе в собі позитив і добро, і створює такий гарний настрій. Це нагадування, як у нас в минулому щось виходило, як при цьому ми себе відчували. Це те, що вас підбадьорює, це ваш справжній друг, який вас мотивує і робить прив'язку до майбутнього.
Тобто те, що у вас гарно вийде, те, що варто вам робити певні дії, тому що ви отримаєте класний результат. Ви знаєте, з яким атрактором пов'язан конструктивний янгол? З атрактором вашого життєвого шляху. Ви можете впізнати його голос, коли у вашій голові звучать такі слова. Ти зможеш. Те, що ти робиш, важливо. Важливо для інших, важливо для природи. Ти розумничка, я тобі допоможу. Ти завжди здатний, здатна на більше. Тому продовжуй робити цю справу. В тебе можуть бути труднощі, але це тебе загартовує, тому продовжуй. Все можливо, якщо це можуть робити інші, ти теж можеш навчитися. А я завжди буду з тобою і тобі допоможу. Вмикайте конструктивного янгола перед важливою подією для того, щоб зібрати багато енергії і підтримати себе. І ваша задача зараз буде колекціонувати свій досвід. Досвід зі знаком плюс, для того, щоб він у вас був, для того, щоб в потрібний момент його активізувати. Ви маєте транслювати цей досвід, показувати людям, не стидатися, показувати це іншим, оточенню, що ви класний спеціаліст, що у вас професійна послуга, що у вас гарний товар. Звичайно, це ви робите не просто так, тому що ви взяли на себе відповідальність за дії. Кожним днем у вас виходить все краще і краще, бо ви дійсно здатні на більше. І наступне завдання буде прописати послання вашого янгола. І цей список не закінчується, тому що ви далі будете продовжувати записувати ці послання, ці спогади, ці фільми, картинки, образи і приємні стани. Тепер це відкрита книга, де ви будете кожну подію, кожну успішну подію записувати. А навіть коли щось не вийшло, то ви записуєте те, що ви зрозуміли, що потрібно робити. І ви таким чином берете відповідальність. І ви розумієте, що коли я це буду вміти робити, моє життя покращиться. І ви це робите з легкістю, з приємністю, тому що є інструменти, які варто використовувати. І коли ви це будете знати, вміти і робити, Це буде гарантія якості вашого життя. А тепер наша задача все гарненько оформити. Відкриваємо методичний матеріал на сторінці переконання, і там є дуже крутий вираз Джозефа Мерфі. Ваша підсвідомість з вами не сперечається. Вона приймає те, що постачає ваша свідомість. Якщо ви думаєте, мені це не по кишені, підсвідомість слухняно бере цю думку в свої глибини і робить все, щоб її реалізувати. Тому вибирайте більш приємну думку. Вирішіть для себе, я це точно куплю, в мене це точно буде. Я це точно навчусь робити. Я приймаю цю думку в свою свідомість. Я проживаю її кожною своєю клітиною. І так, дивіться, формула зміни переконань. Перше, ви записуєте одне негативне обмежувальне переконання. Далі, друге, в чому воно мене обмежує? Ви маєте розуміти, як саме це вас обмежує, тому що ви будете аналізувати, що відбувається, ви будете підходити до цього свідомо. Третє, якою, яким я хочу стати, як діяти або що відчувати, що я хочу, а не цей інтроект. Четверте, протилежне переконання, яке зміцнить мій намір або дозволить жити, діяти і відчувати по-новому, так як я хочу для себе і для свого життя. І дивлячись на цю формулу зміни переконань, попросіть у свого янгола написати слова підтримки на кожне негативне переконання.